Камера. Цю тільки виплатила за газову плиту, виплатила кредит дванадцять тисяч, якась бошовська чи яка вона якась крута.
Угу.
І конвектори, витяжки, та коротше, все, нічого не вкрали, нічого не, не вкрали в нас.
Та понятно, що.
Йдемте.
А оце хата, да, ваша?
Давай, ну йдемте всередину. О, оце ми зараз так, і ми ще вони бомбили, а ми поливали воду, щоб спасти хоч оце, де ми зараз живемо.
Угу.
О, я покажу, як ми тут існуємо. О. О, заходь. Та хай забігає. О, зайди, подивися, як ми живемо. І то це все, начиння все з другої хати, воно з сусідської хати це.
Це такий куточок, все, що у вас вціліло, да?
Це у нас тут котельня була, поняв? Ванна, котельня, ну при хорошому времени. Це ми на котел буржуйку поставили.
Та понятно, да, да, да. Угу.
О, оце така історія в нас життя. І так проживаємо ми тут. А це проходьте. Я затулив, щоб не так задувало, поняв?
Ага, ага.
І приход у нас був оттуда, з Херсона, і оце сюди в хату, і сюди отако воно вилетіло все отуда. І я там біг оттуда, танки ж біг оттуда, і мене оцей пасом, оцей ось, що ж арматура стирчить. Чуть мене там не побило, так передо мною півтора метра була. Ще б, щоб я секунду скорше біг, вже саме було. Оце у нас все тут. Це зало було, там ще начиння, воно, де стінка була, хрусталі, там все. <laughs> Все. Зараз воно якось так, а це все на наших очах усе це пройшло.
Так, що це, кажете, це російський Б Т Р, да?
Да, приїжджали наші з Рембата, полковник приїжджав, казав, що це рашистський. А він заїхав, як сюди, двадцять дев'ятого серпня наші в наступ пішли, о, а ці в контрнаступ. І він оттуда в апері, наші, видно, попали, і він оце загнався в хату. двадцять дев'ятого серпня це було.
Це ваша хата була, да?
Так точно, да. Я тут приписаний, це і батьки мої тут жили. О.
Да. Только тарелка, получается, що
Тіло осталось.
ціла осталась.
<laughs> Це, це таке. Так?
Да, ще й ми бачимо тут разом з ним всякі снаряди валяються, на ньому лежать.
Це ж оце ж вони наших і стріляли такими боєприпасами.
Ну це вже пусте, да, видимо?
Це пусте, це геть пусте.
Це вже геть пусте.
Це, це я просто встромив, що
Началось у вас, е, коли це все началось тут взагалі?
Кон... Наш наступ двадцять дев'ятого серпня.
А до двадцять дев'ятого серпня тут ти, ти ж були перестрілки.
Перестрілки тільки були. Да-да, тільки вони стріляли.
Туди по наших стріляли на Миколаїв, а наші з Миколаєва на Херсон. І це все через наше село воно йшло.
Ви, а ви коли виїхали?
тридцятого у одинадцять часов. Це тридцятого серпня.
Серпня, тридцятого серпня.
двадцять дев'ятого нам розбомбили це, спалили все, а тридцятого ми на машину і хода. Побачили, корови йдуть, стадо ціле. І жінка каже, навірно, вже всі втекли із села. І ми не було, а вони бомбили тут кругом, на городах, на цих городах, по хатах, бомбили ці, блядь, рашисти, капець як.
Связі, связі не було, да?
Сильно бомбили. О, і ми в машину і тікать.
І ви, ви в полями.
Полями тікали, і вони шість кілометрів по нас, три- разів п'ятдесят, навірно, це точно. Аж в салоні запах пороха був, як вони по нас гапселили, м- жінка каже, нас зараз вб'ють, вставай. Я кажу, яке вставай, на, наоборот, ще скорше їхати, щоб вони не встигли прицілитися по нас. І ми ото перли, перли, аж на посту нас зупинили на трасі вже Миколаїв-Херсон. О, а я весь, ну, страшний. Отак як за руль схопився і держався, весь, ну як плачу і не пойму, що я за... Вони мене питають, ви звідкіля? А я е, е, і не можу сказати. Ну все.
Та ну там адреналін і стрес, і...
Да-да-да. Він питає мене, цей солдат, з Любомирівки, я махаю, да, ну їдьте. І я так скорості не виключав, і газу, і в Миколаїв приїхали, там жінку тоді витягнув з салону, а вона вже готова, ну як, ну така геть, зумліла геть була.
Ну, понятно, да.
О, і це ми одинадцятого листопада ми приїхали, подивилися більше розрухи всякої.
А вернулись коли сюди?
Розрушили нам усе, і все, хазяйства ніякого не знайшли.
У вас, у вас сьогодні світло тут є?
Не ба і не, не планується. В нас же ж, ти ж бачиш, проводів нема. У нас, у нас як телефон, поняв, електричество буде з неба йти.
Нема світла, вод... Я поняв вас.
Ну, шуткую я, конечно.
Ну, та понятне дело.
Сапьори пройшли вже по високої. Оце висока, десять тисяч вольт іде. О, пройшли вже, пройшли. І зараз електрики будуть спочатку цю робити лінію високо, а потім вже по селі будуть тягнути. Он вже і жінка пішла.
Добре.
О, то, ну, що як хочете, можете в неї щось спитати, вона ще вам щось розкаже.
Дякую вам за екскурсію.
Як. І вам, вам дякую, що приїжджаєте, допомагаєте нам.
Тримайтесь.